Так, добрий ранок, ми з України. Вийшла на город, коли вийшло сонечко. У нас, значить, вночі, вчора з вечора і вночі був страшний ураган. Все позносило, все позривало. Коротше, повний треш. У мене тут і так був треш, тому що добратися в мене не було ніякого часу сюди. Вчора, буквально вчора я вам знімала в селі. І там був вітер. От. Оце ще був такий легенький вечір. От, а потім приїхали додому і почалося. От зараз вийшла на город. Буду дивитися, що у мене тут сталося. Сталося багато чого, все валяється, все позносило, бо зна куди. Ой, побуло, був страшний дощ, все мокре. От, он, бачите, калюжі, як ви можете бачити. Все, он, бачите, все валяється, мішок, он, не знаю, куди воно його занесло. От. Зараз буду дивитися. Теплиці начебто цілі. Я переживала, що їх просто розірве на шмаття. Та ні, наче цілі. Так, в теплицях, бачите, що в мене робиться. Позаростало трохи. От, а може не трохи. Ну, скоро руки дойдуть, вже потроху починаю працювати. Все приведу до ладу. Це мої огірочки, які я саджала. Ну, дивіться, вже є огірочки на всіх. Я вже перевіряла, є огірочки. От, надіюсь, буде у мене тут скоро врожай. От. В теплицях, бачите, не мокро, тому що сюди дощ не попадав. От, щось крапельний трішки полив, але бачу, що мені треба тут, мабуть, вручну поливати. От, вже крапельний зараз включати не буду. Подивлюся, у мене для цього є басейн, буду потроху звідти виливати і полью. Помідори не буду, їм вистачає, а от огірочки треба полити. Отакі справи. Катакомби. Хоч би не вбитися. Отак от. Бачите, які помідори в мене. От, але помідорки є. Їх вистачає. Треба вже буде навіть скоро. Дивіться, що робиться. Оце такий пасинки пропустила, трошки пропустила, він аж куди пішов. І навіть, я не знаю, тут толку не буде. Воно таке, бачите? Ну, що це?
Це все треба зрізати, оцю всю бадилину. Отаке. Зараз щось почну робити потроху. Для начала зберу огірки, тому що вчора не було такої змоги. Я ж кажу, ми тільки приїхали і буквально, буквально почався дощ. Це щось в мене огірок пропав. Інтересно, чого. А ну, де він у мене тут? Ось він іде. Нормально в землі. А що пропав, непонятно. Бачите, засох. Не знаю. Огірочки є, зараз буду вибирати. Почну з огірків. Виберу огірки. Тут в теплиці повний треш. Помідори вже мені підняли плівку. Щось треба робити. Зараз беру огірки і тоді подивлюся по часу, чи хватає, бачите, які в мене персики. Це вже те, що залишилося. Чи хватає в мене часу щось робити з теплицями, дивіться. Це ще твердий. Цей, ну такий тверденький. Трошки персиків залишилося, може, що придумаю з них зробити, не знаю. Треба щось подумати, вони сипляться. Ну це, звісно, вчора був такий <clears throat> вітер, що, звичайно, воно все посипалося. Так, вже відро готово. Поки що не розбираю ці завали, тому що нема часу. Зараз беру огірочки, подивлюся. Вон навіть, бачите, драбина. Вона стояла. Це ми персики рвали, дивіться, вона валяється, впала. Ой, таке. Саме перше, що мені треба зробити, це розібратися з цими помідорами, тому що вони порвуть мені плівку. Вже в мене колись таке було. От. Так що попрацюємо трохи, трохи, наскільки в мене хватить часу. Отак. Це кабачки. Тут бур'ян я не виривала. Чому? Тому що це зараз неможливо. Я чекаю. Ще трохи є кабачків. Я ще зберу. Зберу останні і просто все тут під ноль. Зроблю порядки. На синіх я рвала бур'ян, в теплицях теж по можливості рвала. От. Зараз, мабуть, покажу вам, що в мене в огірковій. Щось нажала пальчиком. Ось базилік, що в мене є. Так. Оце перчики вже 150 разів я зривала, дивіться. Це ці гострі.
О, який Монгольд. Так що. Так. Іду, іду, іду. Ось така огіркова в мене. Я тут хотіла прибрати огірки, а тоді <clears throat> подумала, що не буду. Вирвала тут повністю бур'ян. І огірочки, я вам скажу, по відру збираю. Не всі прям гарні, але щось є. Тому ось так. Зараз і тут зберу щось трохи. А що трохи, тому що я тільки коли позавчора я її повністю, повністю обривала. Отак. Так, ну що, приймаюсь за роботу. Фух, у нас знову розходиться вітер. Ну, хмар я не бачу, тому надію, що дощу більш не буде. Так, ось дивіться, скільки огірочків. Ще раз скажу, позавчора була виборка, було два відра. Сьогодні отак. От. Все. Так я подивилася, наче буду брати я конденсата такого великого немає, бо його, мабуть, вітром здуло. От. Зараз беру сікатори, беру рукавиці і залізу, попробую цю теплицю щось поробити трохи. І що ви думаєте? Отаке. Недовго там музика грала, недовго тепло в нас було. Отаке. Затягнуло, знову вітер. Ну що, бачите, дорве то, що не дорвав. Отак я вам скажу, бачите, вже хана моєму цьому агроволокну. А воно, до речі, нове. В цьому році тільки поставили нове. Все. Забудь. Забудь його, забудь. Так, я вже взяла все, що треба. Зараз я полю огірочки в оці теплички і тоді приступлю до <clears throat> обрізання. Що-небудь буду обрізати. Так, поливаю огірочки. Що нам оце для цього потрібно? Лійка і що? І басейн, який з вами розпрощався ще неділю назад. Отак він виглядає. Так, відро, лійка, набираю і вперед. Все, огірочки залила. Ось такі вони зараз похмурі. Зараз трохи часу пройде, вони повеселішають. Отак. Тільки залила, вони такі В шоці, але все буде добре. Так, показую. Трохи попрацювала, ось отут були помідори аж сюди. Я оце їх поприбирала. От поки що буде так. Так буде нормально. В принципі, я там проходжу, а більш нікому і не треба. Поки. Помідори є, тому поки що нічого не чіпаю. Ще є зелених багато. Нехай. От. Тут і огірочки дозрівають, я бачу, їм так нормально. Ну, нормально, то значить я поки що чіпати це все не буду особо. Так? Але є в мене така ідея в цьому році. Я буду просити чоловіка, ми зробимо такі розпорки, як в тій теплиці, як ви бачили, там у мене в теплиці розпорки. Ми зробимо на цю з цієї сторони, тому що бачите, що в цьому році зробило мені з теплицею. Ось отут іде ось така, де вона, проволока, яка тримає це мені помідори. І вони, помідори, такі важкі, що зігнули мені теплицю. Ну, ви самі бачите, до якого стану, бачите, оце ось. Ось. Якби не переламало, ще я переживаю. Начебто все тримається, не знаю. От, тому в цьому році буду просити чоловіка зробити розпорки на ось цю сторону, щоб тримало, і все буде добре. Ось так. Поки що буде так, надіюсь, нічого не завалиться. Бо щось у нас твориться таке страшне дуже. Ну, тримаємося. А що нам залишається? Добрий день, ми з України. Приїхали бистренько в село, щоб показати, що чоловік зробив, не знаю, видно, все виноград, дивіться. Пам'ятаєте, де він був? Він був ось там далі і прив'язаний до тої кухні літньої. Його зірвало, ви бачите, що у нас робиться? По прапору видно, йому кирдик. Отакі вітри страшенні, все позносило, все повносило. Обірвало виноград, чоловік переробив. Зараз він оце так іде. Значить, і на залізному тросу причепив його до абрикосу. Ось так. Тому що дуже багато родить на ньому винограду. Ми зробили багато соку в цьому році, та й в тому теж. Тому, ну, якби відрубувати його не хотілося і викидувати. Дуже хороший виноград. От. Отут його теж багато, але він тут роде погано. А от оця гілка там за хатою, ось ця гілка це саме такий Гарний виноград. Тому залишили. Ну, вітра є, а воно держиться, тримається. Це добре. Так. Зараз покажу. Трішечки тут що зібрали. Вітер позносив всі коври, все заново стелили. Ось дивіться, у мене ще два кавунчика є. От. Трішки цибульки зібрали. Зараз розкажу, яким чином. Ось дивіться, ще є помідорки є. Так. Так, а яблук щось маловато. Я піду ще подивлюся потім. Бо вдома у нас яблук геть немає. Не знаю, штучок 15 голдена. І стільки ж, мабуть, буде ще іншої яблуні. Не знаю, який сорт у нас там. Мамі казала, я не запам'ятала, коротше. Чому? Тому що все, бачите, зробили тут, наводимо потрішечку порядок. Прибрали бур'ян, тому що будемо тут, треба нам переорати. І цей, скажіть, я скажу, ну, зарівняти, тут буде цибулька з чесником. От. Ти бачите, що робиться? Вже будемо купляти потихеньку. От. І стане вже прохолодно, буду саджати. Та ну. От. Прибрали не все, ще половина роботи, все зробимо. Ось така куча бур'яну. Гляньте. Ось така. От ще нам предстоїть ось це все. Це кіно, я не знаю. Нічого не встигаємо. От. Таке. Так, вирішила трішки зняти себе. Вітер такий шалений, бачите, що я придумала? Лайфхак. Знаєте, я ще схожа на цю служницю з цього «Багаті теж плачуть». Хто дивився, той знає. Така. Ну, там вона була темношкіра. Ну, а я і так сойдет. <laughs> Так. Що хочу вам сказати. Оце, що ми встигаємо, те й робимо. Це я для тих, хто буде коментувати, що нічого не робимо, все заросло. І т.д. і т.п. Тобто ви думаєте, що в мене в житті, окрім цього городу і бур'яну, нічого не відбувається, то відбувається. Відбуваються всякі речі. І добрі, і погані. Тому зараз не встигаю. Вдома теж капець. Зараз сильний вітер, теплиці мені там позносило, порвало, буду все підклеювати. От, ще нічого не прибирала. Там на городі є що прибрати. Трішечки помідори я прибрала в теплицях, а так нічого не вспіваю, тому що, ну, багато поганих подій.
Так що таке. Вдома чекає мама моя. Вона після операції лежить, геть мало ходить зараз. Тому треба її порати, от, займатися родиною. Люди — це найголовніше, а це все зробиться. Рано чи пізно все зробиться, все буде нормально. Так що такі справи. В чоловіка батько з раком четвертої стадії. Зараз робимо хімію, теж лежить. Коротше, такі справи. Погані справи, але так буває. Надіюсь, все це поборемо, все пройде і все буде в нормі. Так що на днях я буду прибирати в теплицях, буду наводити там порядок, будемо якраз зливати басейн. Планую зливати його на город там вдома. От, все зніму. Я грязна вся, в пилюки, в грязюки. Але ось так. Багато ще роботи, не знаю, коли ми її поробимо, але колись поробимо. Як буде час. Приїжджаємо зараз дуже на маленький відрізок часу, туди-сюди і додому. Дома ще діти, навчання, як ви знаєте. Так що ось такі справи. Ось така я. Гарно є в теплиці так теж. Ну, а зараз тим паче, тому що вітер. Чую, кричить чоловік, прийшов Мурчик. Прийшла моя киця, пішла я її кормити. Так що всім доброго настрою і мирного усім неба. Чистого, мирного неба. Всього найкращого. Ой. Так. Прийшов Мурчик. А що то ти? Господи, це ти так їв? Дивіться, на спину собі накидав. Боже, яке голодне. Моя, чи не твоя ти то дитина, га? Така грязна, мураня. На спину накидав, ви бачите? Консерву. Не спіши, божечки. А він же у нас ще підстикуватий такий котик, да? Вітер дує, він боїться. Листя десь шарудить, він боїться. Киця, а де йому водички налить. Отаке. І твоя лі то дитина з консервою на спині. Капець.